Україна протистоїть Росії вже 1001 день. Про головні події цього дня середи 20 листопада наш інформаційний звіт. Вітаю, у студії для вас працює Ярина Скрипачова і стартуємо із наголосом на головне та цікаве із життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже теми сюжетів членів творчої команди медіа-центру «Візит». Тож сьогодні в випуску. У Кременчуці попрощалися із полеглим військовим Андрієм Лісняком. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії вшанували пам'ять загиблого випускника Владислава Довбиша. Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про ліквідацію МСЕК. 1000 днів снайпера Тараса В'юна. Ексклюзивне інтерв'ю. Рейтинг довіри нардепам майже нульовий. Шаповалов та Мовчан у цьому переліку. Іво Бобул у Кременчуці презентував нову пісню. Знову втрата. 9 листопада 2024 року героїчно загинув наш земляк Андрій Лісняк, виконуючи бойове завдання на Курщині. Воїн віддав своє життя за свободу та незалежність України, залишаючись відданим своєму обов'язку до кінця. Провести свого товариша в останню путь прийшли рідні, близькі та бойові побратими. До церемонії прощання доєдналася і наша знімальна група.
9 листопада 2024 року героїчно загинув Андрій Вікторович Лісняк, виконуючи своє бойове завдання. Він захищав наші землі від російської агресії, проявляючи незламність духу та відданість батьківщині. Його відвага стала прикладом для всіх нас. Він назавжди залишиться в пам'яті своїх побратимів, рідних, друзів та кожного, хто цінує свободу.
Сержант Лісняк Андрій Вікторович. Народився 7 березня 1979 року. Призваний на військову службу під час мобілізації 25 лютого 2022 року. Був на посаді головного сержанта, командира відділення зенітного артилерійського взводу. Народився і проживав у місті Кременчук. Одружений, мав двох дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер 12, закінчив професійно-технічне училище. Працював на ПАТ КВБЗ. Мав статус учасник бойових дій.
9 листопада 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, територіальної цілісності та суверенності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, загинув поблизу населеного пункту Перший Княжий Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Побратими згадують, як Андрій брав участь у запеклих боях під Соледаром. Йому вдалося вистояти, але поранення, отримане 9 листопада у Курській області, стало для захисника фатальним.
З першого дня, 26 лютого 22 року, ми прийшли до війська і були в одному підрозділі весь цей час. Коли ми в 22-му році в кінці року були під Соледаром, вибачте, він в такій був перепльоті, але зумів вижити. Він підписав контракт, відучився, отримав звання лейтенанта. Приїхав, вернувся до нас опять в підрозділ. В неділю його відправили за ленточкою, як ми називаємо, а в середу це все случилось. Це був дуже спокійна людина. Позивний людоєд, але він був доброю людиною.
Згадують Андрія як турботливого сина, гарного сім'янина і відданого захисника України. Таким Андрій Лісняк залишиться у пам'яті тих, хто знав його у цивільному житті.
Любив дітей, жінку, маму, папу. Добрий сім'янин.
Телекомпанія «Візит» приносить щирі співчуття рідним, друзям, побратимам українського відважного воїна Андрія Лісняка.
Сьогодні в обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка вшанувала пам'ять загиблого на війні випускника закладу Владислава Довбиша.
Владислав Довбиш з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити нашу країну в лавах Збройних сил України, де обіймав посаду стрільця. На жаль, 29 вересня цього року серце відважного воїна зупинилося. Тепер йому навіки 43 роки.
Владислав Довбиш був одним з тих, хто став на цю дорогу не задля власної слави чи вигоди, а щоб захистити нас із вами, захистити Україну. Сьогодні ми зібралися тут, щоб згадати його життя як дорогу. Дорогу від дитинства до моменту, коли він став героєм нашого часу.
До заходу доєдналося чимало студентів та викладачів академії, а також мати й двоє дітей загиблого героя. Усі разом вони пригадали яскраві роки життя Владислава. Сьогодні ж музейна інсталяція полеглих героїв, випускників гуманітарно-технологічної академії поповнилася ще одним ім'ям українського захисника.
Як ми називаємо її, не просто інсталяція «Птахи», а це інсталяція і місце нашої совісті, і нашої сили.
У кінці заходу на честь Владислава Довбиша у сквері навчального закладу висадили клен, який своїм життям буде символізувати продовження історії воїна.
Син, як в кожної мами, був найкращий. Все було замечательно. Дітей дуже любив, мене дуже любив.
Тепер у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка назавжди залишиться пам'ять про відважного захисника Владислава Довбиша.
Тисячі днів стійкості та єдності українців, запеклої боротьби з підступним ворогом, тяжких випробувань та непохитної мужності і рішучості справжніх героїв. Про свій непростий шлях у боротьбі з російськими загарбниками нашим журналістам розповів капітан Збройних сил України, командир окремого взводу снайперів, повний кавалер ордена «За мужність» Тарас В'юн.
З юних років Тарас прагнув пов'язати своє життя з кар'єрою військовослужбовця, але іноді доводилося стикатися з певними перешкодами. Тим не менш, Тарасу, за його словами, вдалося досягти своєї мети.
В свій час хотів, але потім здоров'я не дозволяло. А нагода видалась. Але все життя так якось за батьком тягнувся, він мене міліціонером був. Завжди хотілося в силових структурах бути. Ну, були ще інші можливості. Але це все-таки, мабуть, призвання.
Тарас захищав країну під час АТО. Він був добровольцем у третій хвилі мобілізації. Важко уявити, у якому пеклі доводилося бувати герою протягом 8 років до 24 лютого 2022 року, під час так званої гібридної фази війни Росії проти України. З першим днем повномасштабного вторгнення стало ще гарячіше, каже Тарас.
Це було в місті Щастя. Нас туди на підсилення кинули. Ми розбились, мій підрозділ розбився на невеликі групи, і по черзі ми патрулювали ліс. Тому що вже почалось потрошку-потрошку диверсійні групи почали заходити. То наш перший бій відбувся ще годин за 20 до повномасштабного вторгнення. І якраз мій час був відпочивати. Це було 3 чи пів четвертої ранку. От. Я тільки закимарив, чую виходи градів. І не перестають, не перестають. Більше години був безперервний залп градів по місту Щастя. Це було, звісно, настояща артподготовка, як так кажуть. Тому це було важкувато. І вони потім полізли з усіх щелей. До того, до всього, що перші ряди йшли в нашій формі піксельній. Можна було тільки розрізнити за білими ленточками на руці і на нозі.
Ну, це був так перший день. Він був доволі таки насичений. Він тут 3:30 начався і закінчився, мабуть, через тиждень, коли можна було хоч чуть кімарнути.
Звісно, під час виконання бойових завдань командир окремого взводу снайперів постійно знаходився у небезпеці, і вберегти себе було не легше, ніж приймати правильні рішення. Впоратися з труднощами при важких пораненнях Тарасу, за його словами, допомагали основи знань з медичної допомоги та жага до життя.
Була група дорозвідка перед, це вже початок контрнаступу був на Херсонській стороні. Була поставлена задача вийти і провести дорозвідку. Завжди, ну як би так склалось, у нас я йду перший, і з поля бою виходжу останній. От. Ну і трошки ми нарвались на їхні БПЛА зі скидами, а потім ще зверху нас мінами накрили. То було поранення в черевну порожнину. От. Ну, благо, що в мене були санінструктори такі, що якщо тебе щось не виходить, вони по рукам били і позитильники давали. І тому <laughs> медицину знаю, слава Богу, по крайній мірі, то, що першочергову, так скажемо, домедичну допомогу, то я собі що при першому, що при другому пораненні надавав сам. От, і завдяки цьому, мабуть, і вижив.
Незважаючи на тяжкі наслідки після отриманих поранень, Тарас не уявляє, що міг би вчинити інакше, проігнорувати виклик, який кинули українцям російські окупанти. Він каже, що ані секунди не жалкує щодо зробленого ним вибору – обороняти батьківщину. Капітана ЗСУ Тараса В'юна нагороджено трьома орденами за мужність першого, другого та третього ступенів. Також серед відзнаки нагород військового нагрудні пам'ятні знаки, медаль за оборону рідної держави.
Якщо брати державні нагороди, ті, які за мужність третього ступеня я отримав ще в 18-му році. Коротше, групу ГРУшників тоді вийшло так зловити і перехлопати їх. І тоді Володимир Олександрович в Одесі вручав. Це з третьої ступені. А другу, першу, ну, другу за відстоювання щастя, за те, що тоді стримали перший натиск. От. А першу не пам'ятаю. Мабуть, за перше поранення. Я ж кажу, я б залюбки ці всі нагороди зібрав би, віддав би, аби всіх моїх знайомих, друзів було здоров'я, були вони біля своїх дітей, сімей і батьків. От, я думаю, що це буде найкраща нагорода.
Говорити про близьку перемогу ще зарано, вважає Тарас. Та все ж він вірить в неї, закликаючи близьких та рідних захисників України підтримувати хлопців та дівчат.
Країна-терорист проводить сьогодні масову інформаційно-психологічну атаку проти України, повідомляє Головне управління розвідки. Месенджерами та соціальними мережами, нібито від імені ГУР, розповсюджується повідомлення про загрозу особливо масованого ракетно-бомбового удару по українським містам. Це повідомлення фейк, але небезпекою не нехтуємо і реагуємо на тривоги. Голодомор, геноцид 1932-1933 роки, спричинений колективізацією в Україні та на Кубані. Він забрав життя багатьох ні в чому не винних людей. Жертвами тяжкого злочину радянської влади стали 10,5 мільйонів українців. Сьогодні кременчужани вшановували пам'ять загиблих у сквері імені Бабаєва.
Щороку наприкінці листопада в Україні згадують тих, чиї життя викарбовані в історії, як померлих від геноциду. Жертвами злочину спочатку називали 3 мільйони українців, потім 7. У вересні ж 2021 року судова експертиза нарахувала 10,5 мільйонів смертей від голодомору 32-33 років. Пам'ять втрачених життів вшанували і в Кременчуці. Чимало людей принесли квіти до пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій. Жахливі часи, коли радянський уряд намагався знищити українців як націю, не залишають байдужими містян. Тим паче наразі Україна знову страждає від злочинних геноцидних дій країни-агресорки. Таку паралель проводить доктор історичних наук, професорка Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Ганна Капустян.
Не відбулося. І тому завдання України, усього прогресивного демократичного людства запобігти тому, щоб зло геноцидне із території Російської імперії не поширювалося на всю демократичну спільноту. Це варто пам'ятати, і це головне завдання. І зараз Україна стоїть в авангарді цієї боротьби проти запобігання злочину геноциду, яке творить Російська Федерація зараз проти української нації.
У часи голодомору геноциду, за словами пані Ганни, українців позбавляли не тільки продуктів харчування, а й цінних речей, які можливо було б обміняти на продовольчі товари чи продати. Окрім фізичного знищення нації, відбувалося знищення моральне у вигляді подавлення української мови та культури. Все це описується у спогадах очевидців сталінських репресій, які ще з кінця 80-х років почала збирати Ганна Капустян. Деякі з цих спогадів зачитали студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Народження. Село Зубані, Глобинський район, Полтавська область. На початку 33-го року в наше селище почали надходити військові частини. Спочатку їх було розбито на частини, а потім вже цими частинами почали очіплювати наше та сусідні села.
З нашої сім'ї з голоду ніхто не помер, бо батько разом з сусідом Миколою двічі їздили в Білорусію, в Гомель по хліб.
Там їм ніхто не вірив, що на Україні голод, бо в Білорусі хліба було багато. Їхали вони на кришах вагонів, але і звідти їх стягали співробітники НКВС. Коли перший раз батько приїхав з Гомеля і привіз, крім борошна, хліб, калачі, булки, це було пізно, вночі. Але ми, троє дітей, скочили з печі і кожний нагрібав до себе хліб і булки.
Пані Ганна підкреслює, важливо збирати і зберігати такі спогади, аби розумітися на самих механізмах організації голодомору геноциду в Україні, основу якого складав саме національний чинник. Для цього нею було започатковано проєкт «Пам'ять 33-го кличе молодих», констатує жінка. Професорка продемонструвала присутнім чергове видання одноіменної книги та наголосила на тому, що українці мусять бути незламними у боротьбі з геноцидом сьогодення. Захід завершився панахидою пожертва Голодомору, яку відслужив настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей отець Володимир Макогон.
До інших тем сьогодні Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про ліквідацію МСЕКу. За проголосували 260 народних обранців. Функції МСЕКу покладуть на експертні комісії, що формуватимуться в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. Далі пряма мова.
Вже з 1 січня 2025 року запустить надзвичайно важливі кроки. Ми ліквідуємо всі 328 МСЕКів, натомість на базі 300 найпотужніших медзакладів по всій Україні запрацюють експертні команди оцінювання повсякденного функціонування установ. Хочу наголосити, це не просто зміни вивіски, це не переїзд старих МСЕКів у нові місця. Це абсолютно нові команди, які будуть формуватися з лікарів-практиків відповідно до потреб кожного пацієнта. Адже людина з онкологічним захворюванням найперше потребує огляду онколога. Людина, яка погано бачить, офтальмолога. Ветеран з ампутації ноги, ортопед. Оцінювання можна буде проводити не лише очно у закладі, а й виїздом додому, дистанційно чи заочно на основі документів.
Лише 3% українців позитивно оцінюють працю Верховної Ради. Такі результати всеукраїнського соцопитування нещодавно оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Натомість 17% опитаних підтримують роботу місцевих влад, 24% – президента України, 76% – Збройні сили України. Чому у громадян настільки низький рейтинг довіри та чи помітили містяни роботу нардепів від нашого міста, дізнавалася наша Аліна Романченко.
Аж 76% українців негативно ставляться до роботи народних депутатів. Із них 41% не схвалюють їх діяльність категорично. А от чи бачили результати обіцянок нардепів від нашого міста Юрія Шаповалова та Олексія Мовчана самі містяни, ми зараз і дізнаємося.
Чого я не то, нічого не
Не бачу.
Да они все равно их не выполняют, никаких обіцянок нема. Они хоть и обещают, но они же не выполняют.
А можливо, є якась сфера, щоб от ви чекали, що все-таки буде зроблено?
Чекаю сферу. У мене діло в тому, що у мене безвісті пропав син. І ніхто нічого не робить, і навіть не шукають його. До кого я тільки не зверталась, і до президента, і до Любинця, до Червоного Креста. Червоний Крест геть зовсім нічого не робить. І півгода я вже не чую свою дитину і не знаю, де вона. І що то вони роблять? Вони нічого не роблять. Нічого ніхто не робить. Ні президент, ні влада, ніхто нічого не робить. Ні для народу, ні для кого. Вони нічого не роблять.
Нет, я ничего не слышала, что обещали, не обещали. Но я на Раковке живу, там вроде все нормально, все працює, все это. А здесь я в центре не знаю, что и чего и как.
Відмітимо, що вчора за проєкт закону України про державний бюджет на 2025 рік у другому читанні проголосували 257 народних обранців. Найбільше підтримали зі «Слуги народу» 198 голосами. Від «За майбутнє» проголосували 9 депутатів. Що ж до підтримки бюджету нардепами від Кременчука Юрія Шаповалова та Олексія Мовчана, то перший під час сесії був відсутнім, другий проголосував. Нагадаємо, в умовах обмежених ресурсів бюджет у 2025 році зосереджений на ключових моментах – спрямування коштів на безпеку і оборону, соцпідтримку та відновлення економіки.
На словах делают все хорошо всегда. А як там получится, я знаю. Когда виберуть, тоді вже поздно буде.
А разом з цим зауважимо, що норма витрат у 2025-му на одного депутата складатиме 2,28 мільйона гривень. Сюди входять кошти для компенсації проїзду, оплату на помічників-консультантів, відрядження, кошти на відшкодування вартості житла тощо. І це без оплати праці.
Я в ньому не до цього, до цього дуже далекий.
Цих не було видно ніде. На жаль. Хотілося б, щоб вони відстоювали наші права, за Кременчук боролися, допомагали нам жити. Ну, а взагалі так, бачу тільки Мовчан. Ну, такі гарні фотографії, як він гарно живе в Києві. В Кременчуці не пам'ятаю жодної зустрічі, що він проводив. Не пам'ятаю Шаповалова, щоб теж якісь до нас за час війни якісь, ну, збори для людей чи якась допомога.
Враховуючи те, що обидва нардепи не гребують компенсаціями за винайм житла у столиці, компенсацію за проїзд Україною, міжміські телефонні розмови та чимало іншого, то й обійдуться платникам податків у наступному році у майже 5 мільйонів гривень.
Учора в рамках концертного туру до Кременчука завітав народний артист України Іво Бобул. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з артистом. Тож яку пісню Іво Бобул презентував вперше у нашому місті, чи змінилися глядачі під час повномасштабної війни та про інше дізнаємося від нашої Дар'ї Згури.
Цього разу Іво Бобул їздить містами України з концертною програмою під назвою «Берег любові крізь роки», у рамках якої саме у Кременчуці вперше презентував нову пісню «Білявка зима».
Білявка зима, жагуча бестія, білявка зима, не знайду собі місця, білявка зима, замітає мій слід, в очах холодних, пекучий лід,
А як виникають пісні? Поет і композитор написав, один той же хлопець, написав пісню, я її купив, зробив аранжування, записав голос і дали в ефір, і все, отак пісня народжується.
За словами Іво Бобула, після початку повномасштабного вторгнення він почав працювати майже без вихідних, адже крім цивільних він їздить співати й для військових.
Тільки коли звільнили Слов'янськ, я колись там учився, і мені хлопці запропонували зробити концерт, тур по всіх частям. Я з того часу працюю завжди. Зараз, так як у мене тур, я менше, тому що буде потім, в мене будуть вихідні, я тоді опять підключуся до хлопців, де потребується моя допомога.
До речі, з початку Великої війни змінилася й цільова аудиторія, говорить Іво Бобул.
Аудиторія, яка приходить на концерти, змінилася дуже. Чому? По-перше, нема руської експансії артистів. Раніше було багато, вся Росія тут, і нам працювати просто не давали ж свої, які робили концерти. Робили хто? Самі українці. Тому зараз, коли їх немає, люди почали зрозуміти, що в Україні є свої співаки, причому потужні, гарні, з хорошим репертуаром, і молодь підтягується, і все, в принципі, йде до того, що все-таки українська пісня має бути, як вона колись була.
А ось після інтерв'ю перед початком вечірнього виступу у міському палаці культури Іво Бобул дав маленький концерт у Кременчуцькому обласному шпиталі.
Минулий раз, коли були, теж щось було недобре, ми приїхали і познайомилися з лікарем. Микола Миколайович, я йому сказав, дав слово, що коли зараз приїдемо, я обов'язково прийду тут і поспіваю пару пісень.
Кохай мене, не відпускай, моя єдина і жадана, кохай мене, не відпускай.
Про погіршення погоди на завтра, 21 листопада, нас попереджають синоптики. Дощ, сніг, сильний вітер та зниження температури повітря. Вночі до нуля, вдень лише 2 градуси плюсових. Тихої нам всім ночі. І до зустрічі дня прийдешнього. Час незмінний, 20:40. Шлях для зворотнього зв'язку на ваших екранах зараз. Телефонуйте, пишіть і будьте з нами. До побачення.